Так, що сьогодні хочу приготувати? Хочу приготувати борщ. Дивіться, цілу каструляку поставила здоровенну. Вариться там курячі каркаси. Мамка зарізала курицю, я розібрала на шматочки. Каркас шию кинула на борщ. Це зараз буду обсмажувати, тушити в каструлі. Внесла цибулю, треба поначищати. А це Серега купив мені курячі грудинки. Не знаю, яку ціну. Я гарненько помила, оті більші грудинки поставила в морозиловку, хай підмерзнуть, хочу ці зробити курячі чіпси. А ці маленькі пообрізала, зараз поріжу, посмажу з цибулькою і зроблю макарони. Бо їх мені незручно. Ну, в принципі, можна було б посушити, ну, зроблю макарони, бо поки те м'ясо звариться, куриця у нас не молода, стара, то треба, щоб варилося півдня. То коли той буде борщ, а треба щось їсти, то зараз буде швидше зробиться макарони. Те ж саме це обсмажу, то буде довго тушкуватися. То приступаю, зараз начищаю цибулі, морква в мене є у морозилці. Приступаємо до готування. Уже салати, м'яса, все подоїдали, все. Приступаємо, свою колію встаємо. Вон, бачите, який бульйон буде гарний. Ну, трошки той жир я, звісно, соберу, бо дуже жирна куриця. Хай поки вариться, а там тоді позбираю, щоб не такий жирний був борщ. Мені на курячому бульйоні найдобріший борщ, чим на ото свинячих кістках. Сидить на салі синичка. Поки морозу нема, то вони сало не їдять. А це сьогодні морозець, то сало їм заходить. А, кормушки вже на горобці повиїдали, треба понасипати пусті. Ой, полетіла. Отак. Пуста кормушка, треба насіння насипати до дерті. М'ясо обсмажила трохи на сковороді. Зараз роблю зажарку, цибульку і моркву обсмажую.
Одна вже зажарка дожарюється. Це накришила цибульку на філе куряче. Сюди вже положила лавровий лист, перчику додала. І зараз висипаємо. Водичкою заливаємо і ставимо, хай тушкується. Налила повну каструлю води, бачите, домашня куриця, то жирна-жирна. Треба буде жир трохи зібрати, мабуть, бо чересчур. Цибулька смажиться під груднинку. І поставила. Це є курочка, хай тепер вариться. Так, глянемо, що там наш борщ. Вірніше, бульйон. Ще кипить на маленькому огні, нехай, щоб не сильно википала вода. Ще буде довго варитися у мене він. Додала вже груднинку, смажиться із цибулею. Додала приправки свої, часнику накришила, а приправку сипнула до курки, тоді часник, карі не сипала, паприку мелену, а, і чорний перчик. Хай посмажиться трошки. У мене ще є сметана, додам сюди сметани і натру твердого сиру ще там в мене є. І отаку зроблю мамалигу до макаронів. Ой, пахне. Воно швидко і готується, бо купована груднина. Бо з домашньої так довго б готувалася, починає булькати, треба зараз заберу піну. Так, додала вже сметани, ще щось трошки додам. Хай побулькає. Такого ще не робила, такої підливи. Можна сказати, підлива буде. Хай побулькає. Не знаю, смачне, бо я не смачне. Натерла ще твердого сиру. Хай сметаною трохи покипить. І додам тертий сир. Будемо надіятися, що буде смачне. Пахне дуже гарно. Відварю макарони і буде до макарон таке м'яско в сметанному соусі з твердим сиром. Булькає.
Можна додати сюди смажені гриби, мені кажеться, буде добре. Ну, нема в мене грибів. Те, що є, з того і ліплю. Готую. Думала по-іншому. Спершу думала, просто посмажу цибулю і це і м'яско і перемішаю з макаронами. А тоді глянула, в холодильнику є то ця я сметана. Чом би не додати? Твердий сир ще залишився з Нового року. Ось така і вийде у мене смакота. Пахне гарно, дуже гарно пахне. Сковорідка, правда, не глибока, незручно мішати. Не схотіла доставати глибоку. Поставила воду, зараз відварю таку вермишельку до курячої груднинки і буде обід, тому що куриця на борщ у мене вариться, а вже пора обідати. То таке хотів Артем такий завиток. Рижий, хто там лазить? Хто там лазить? Що ти шукаєш? Облизуєшся. Упадеш. Це ж треба залізти, це ж пахне йому сало. Угу. Вже ж не раз лазив. Тільки на абрикосі лазив, а це вже з яблуні. Думає, достане до сала. Ага. Щас шльопнеться.
Ма.
Що? Ёлочка красива.
Передумав. Понюхав, понюхав, злазить. Що, синуль?
А можеш яблучко почистити?
Ще одна спроба вже з другої деревини. Не йметься, хочеться ж достати.
Ще й достане, подивіться. Воно ще якось так завернулося, чи то вже він доставав лапою. Ой-ой. Хто кого? Чи кіт сало з'їсть, чи кіт упаде додолу. Отак. О-о. Анде. Не получається. А дай щось їсти, так і носом не хочуть нюхать. Хочуть щось те, що не можна. Все. Друга спроба невдачна. На зуб попало кусочок, щось там гризнув. Погляда, погляда. <laughs> Не получилось. Оп'ять лізе. Рижий. Треба. Онде. Кицька. Каца. То не тобі сало. Кць. Кс-кс-кс-кс. От уже ж. Каже, ніхто ж його не їсть, а я хочу. Там уверху так гарно подзьобали синички, а тут трохи поклювали, але не сильно. І цей унюхав. Це буде крутиться, вертіться, поки не вкраде. Кць. Угу. Кітюнь. Кс-кс-кс. Злазь. Злазь, кажу тобі.
Не здається. Лапкою достає, а з'їсти не може. Борщ мій доварюється. Наварила я на декілька днів макарони, м'яско до макаронів, куриця стушилася і борщ каструляку зварила здорову таку, щоб було на декілька днів. Зараз трошки покипить і вимикаю. Ще хочу замісити тісто, хочеться пампушок <laughs> до борщу з часником. То зараз хай довариться борщ, відключу, щоб не забутися про нього, бо все може бути. Такий густенький, добрий борщ. Давно вже варила ще, можна сказати, год назад. У двадцять четвертому году варила, в двадцять п'ятому ще не варила, тож борщ мій зараз кипне гарненько, вимикаю, приступаю до пампушок. Буду не смажити пампушки, а хочу в духовці спекти небагато. Так що, хто їсть, всім смачного. У мене вже готовий і обід.